Відсьогодні Німеччина офіційно відновлює контроль на всіх своїх кордонах. Ці заходи, які попередньо планують запровадити на півроку, викликають багато питань серед громади, зокрема серед українців, які планують подорожувати до Німеччини або вже перебувають в Україні. Це рішення було ухвалене на тлі політичних і суспільних змін у Німеччині. Останнім часом права партія «Альтернатива для Німеччини» значно зміцнила свої позиції на місцевих виборах, критикуючи діючу міграційну політику. Це спричинило збільшення тиску на уряд щодо посилення контролю над кордонами. Німецька влада обґрунтовує ці заходи необхідністю зменшення ризиків тероризму та боротьби з транскордонною злочинністю. Міністерка внутрішніх справ Німеччини заявила, що відновлений прикордонний контроль спрямований на посилення безпеки країни, а також для більш ефективної боротьби з нелегальною міграцією. Водночас деякі критики вважають, що основна причина відновлення контролю – це внутрішньополітичні обставини, а не реальна загроза безпеці. Для українців, які планують подорож до Німеччини або вже перебувають там, нічого кардинально не зміниться. Громадяни України, як і раніше, можуть перебувати на території країни до дев'яноста днів без візи. Також діє можливість подавати заявки на тимчасовий захист, як це передбачено чинними міграційними правилами Є С для біженців з України. Проте після відновлення прикордонного контролю українці мають бути готові до посилення перевірок документів. Це стосується як паспортів, так і документів, що підтверджують надання тимчасового захисту. Особливо важливо звернути увагу на можливі затримки під час перетину кордонів, особливо на автомобільних пропускних пунктах.